Всім hello, мої няшки. І це Софія. Ви на каналі sofiiasfamily Офіціал. Справжній оригінал канал. Сьогодні буду розбирати свою копірку. Вона дуже тупа, якщо думає, що реально всі повірять, що оригінал вона. Ні, я знімаю з восьмого грудня. Вона знімає з три години тому. І е, хто буде оригіналом? Я ж буду оригіналом я. А що думає? Вона знімає, вона перше відео виклала свої три години тому. Я перше відео своє виклала восьмого грудня. У неї два підписника, у мене одинадцять тисяч. Логічно, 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 логічно. І логіка відсутня. Вона пише, написала коментар: "Я оригінал, а ти копірка". Ага, так, я копірка, я копірка. О, я ж знімала почати аж, аж, аж п'ять місяців тому я почала знімати. А вона знімає тільки три години тому. О, точно я копірка. Має це сарказм, реально. Реально, тупа, що думала, що ми всі реально повірять їй, вона фейк, просто хоче активу і все. Тому я просто її буду ігнорувати, бо просто такий хейт, ми просто піднімаємо їй тим самим актив. В неї було нуль підписників, тепер стало два підписники. Тому це безнадійно. Хоч і таке але з тією дурою краще просто. Якось аж чорту заблокувати, і вона там собі хай знімає. І, ну,